Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – об'єкти, їх властивості, значення властивості об'єкта та програмні об'єкти. Давайте з вами пригадаємо, що таке інформація. Да? Ми з вами живемо у світі, де нас оточують різноманітні предмети. Всі ці предмети мають відповідний колір, розмір, мають свої властивості. Так? Тобто, якщо ми скажемо і згадаємо, що таке інформація, то це результат сприйняття і опрацювання повідомлень, які людина отримала від інших людей або в результаті спостережень за навколишнім світом. Від цього ми з вами і розпочнемо нашу тему уроку. Будь ласка, розгадайте ребус, який ви зараз бачите на своєму екрані. Так, молодчинки, це слово «об'єкт». Мета сьогоднішнього уроку – ознайомитись з поняттям об'єкту та його властивостей, запровадити поняття класифікації об'єктів, запровадити поняття програмних об'єктів. Усі предмети, які нас оточують, називають об'єктами. Ці об'єкти мають свою форму, колір, розмір, назву. Тому нам необхідно з вами визначити, що об'єкт – це єдине ціле, яке може відрізнити від іншого. Щоб розпізнати об'єкти, кожному з них дають відповідну назву, яка формує уявлення про можливості об'єкта. Для характеристики об'єкта йому дають е, необхідну назву, властивості, дії, середовище існування. Тобто такі характерні ознаки нам дають можливість розрізнити об'єкти і визначити їх роль у середовищі. Об'єктами навколишнього середовища можуть бути жива природа, нежива природа, відповідні явища, якісь події та програмні об'єкти. Кожен об'єкт має свою властивість. Кожна властивість об'єкта має своє значення. Наприклад, над деякими об'єктами можуть виконувати дії інші об'єкти. Так, об'єкт людина може змінити розмір об'єкта аркуш. У результаті дії об'єктів або над об'єктами значення їх властивостей можуть змінюватись. В описі об'єкта людина вказує всі його властивості, а тільки суттєві в певній ситуації. Наприклад, розповідаючи про новий автомобіль, указують його колір, технічні характеристики та можливості. А автомеханіку у разі неісправності описують або що саме не працює в машині. Так само з об'єктом людина. Можна описати основні властивості, наприклад, колір волосся, зріст, вага, можливо, колір очей і так далі. Тобто такі властивості можуть бути у різних об'єктів.
Наприклад, на нашому слайді ви бачите об'єкт яблуко. Ім'я цього об'єкта – яблуко. Так? Далі в нас є властивість – колір, розмір та вага. Далі ми пишемо значення властивості. Наприклад, який колір? Жовтий, який розмір? Великий або маленький. Або якщо у нас є можливість, ми можемо вказати чіткий розмір, наприклад, його довжину в сантиметрах і так далі. І вага сто п'ятдесят грамів. Таким чином ми описали властивості і значення властивостей даного об'єкта. І так, з поняттям властивостей об'єкту ми розібралися. Наступна наша задача розібратися, що ж таке програмні об'єкти. Так як ми з вами вивчаємо інформатику, вивчаємо складову комп'ютера і програмне забезпечення комп'ютеру, нас цікавить саме об'єкти програмні, да? Тобто об'єкти, які ми будемо використовувати під час роботи, да? Дивитися в комп'ютер і бачити відповідні об'єкти та їх властивості. Програмні об'єкти – це об'єкти, що є складовою певної комп'ютерної програми. Наприклад, це може бути кнопка, прапорець, вікно, якийсь ярлик програми, сама програма, навіть курсор миші є об'єктом. Зображення робочого столу є об'єктом. Також ми можемо з вами розрізнити, які бувають програмні об'єкти. Перше – це аудіофайли, тобто якась музика завантажена на комп'ютер. Відеофайли – це відеоролик або фільм, або будь-яке відеопосилання. Далі текстові документи, це і так вам зрозуміло, да? Тобто текстовий файл або якийсь документ. Папка комп'ютера, де зберігаються файли. Зображення, будь-яке зображення, яке ви завантажили або сфотографували, або створили, буде об'єктом. Програми, які ми завантажуємо на комп'ютер, тощо. Тобто різноманітні об'єкти, які ми зустрічаємо в своєму комп'ютері, також являються об'єктами. З ними ми з вами будемо працювати більш детально. Далі давайте з вами розглянемо властивість програмного об'єкту. В даний момент це властивість відео. Ось ви на слайді бачите, у нас є назва об'єкту, властивість і ознаки властивості. Назва нашого об'єкту – це відеофайл під назвою мультфільм. Далі ми можемо розрізнити такі властивості цього об'єкту. Ми можемо визначити розмір, ми можемо визначити формат і ми можемо визначити дату створення файлу. І дивимось, розмір даного файлу складає чотириста п'ятдесят п'ять і п'ять мегабайт.
Формат об'єкту ем пе чотири і дата створення файлу, наприклад, вісімнадцяте десяте дві тисячі дев'ятнадцятого року. В такому випадку ми з вами показали, що файл відео є об'єктом, об'єктом, в якого є відповідні властивості. Тобто за цими властивостями ми можемо оцінити цей файл за його ознаками. Далі нам залишилося відпрацювати опис властивостей об'єкту. Ваше домашнє завдання прикріплено у вашому Google класі. Ви побачите там табличку, в якій ви маєте вже власне прізвище. В цій табличці вам необхідно прямо в ній вписати властивості тих об'єктів і їх ознаки, які ви там побачите. Там буде п'ять об'єктів, об'єктів навколишнього середовища. А результат вашої роботи, коли ви зробили домашнє завдання, вам необхідно натиснути клавішу «Здано». Я перевірю, та ми на наступному уроці з вами будемо розбирати саме домашнє завдання та деякі моменти, які у вас не вийшли або мали навпаки результативність дуже високу. Дякую вам за урок. На все добре.